Оці всі зелені рослини ми вживаємо в сирому вигляді спеціально заради, крім того, що є купа вітамінів, мінералів, ну, про деякі я вам скажу, там є хлорофил. У нас є ось можливість цей хлорофил живий, натуральний вживати кожного дня. Ну, а вже ті люди, яким недоступно зовсім, то вони вживають в вигляді БАДів, розчинів, сиропів якихось за скажені гроші. А от ресурс, по суті, величезний у нас під ногами. За допомогою хлорофилу, це така, ну, як речовина в зелених, саме в зелених рослинах, відбувається процес фотосинтезу. Хто пам'ятає уроки, можливо, біології і ботаніки. Це перетворення енергії світла, сонця, на енергію хімічних зв'язків. І завдяки оцьому всі, всі хімічні, ну, ці перетворення дивовижні в рослинах і відбуваються. Земля, повітря, вода, сонце. І там, здається, звідки й береться така хімічна речовина чи така хімічна сполука. А, а вона десь береться. І от багато в чому завдяки хлорофилу. Продукти от з хлорофилом можна назвати суперфудами. Тільки суперфуди в великих містах – це, знову ж таки, за скажені гроші, а в нас суперфуди під ногами. Тільки люди дуже обмежену кількість травок культивують, вирощують, на грядках своїх продають, ну там кріп, петрушка нам знайомі, да, там кінза, селера, ну, рукола, шпинат, базилік, ну там ще трошечки чогось. А насправді їх набагато-набагато більше. От, так що це суперфуди в нас під ногами, розумієте? Якщо би от правильно його, до нього звертатися, це зміцнення імунітету в першу чергу, зміцнення взагалі зовсім інший рівень здоров'я, зовсім інший рівень мислення, енергетичного стану і сприйняття навколишнього світу, як не дивно. От. І підтримує імунну систему, і робить хлорофил міцними наші кістки, зуби, нігті, волосся, шкіру і так далі. Тобто це переоцінити просто неможливо. На, навіть заради одного тільки хлорофилу варто було би це вживати. Ну, це можуть бути смузі, це можуть бути коктейлі якісь, це можуть бути свіжі соуси, ну і так далі, без навіть термічної обробки, це можуть бути салати. Я розкажу зараз про деякі окремі види рослин і розкажу, що конкретно я з ними роблю, або можна як робити, прокоментую якийсь трошечки їхній смак. То ви будете знати. Знаєте, оці заморожені продукти, які ми інколи купляємо, да, там, там той самий шпинат, якась зелень, ну це метод зберегти рослини, але дивіться, в замороженому, ну, наприклад, шпинаті, хлорофил зменшується на тридцять п'ять відсотків, а після приготування термічного, навіть дуже швидкого, більше п'ятдесят відсотків. Тобто уявляєте, скільки нам треба його з'їдати, замороженого, приготованого вже, щоб він засвоївся, ну, якщо ще й в нас і здоров'я, і кишківник в нормальному стані. Так що, звичайно, звичайно, переоцінити це зелене просто неможливо. Ну, хлорофил – це антиоксидант, виводить шлаки, токсини, вільні радикали, збагачує кров киснем, Азотний обмін в клітинах покращує, вироблення еритроцитів, тобто оце, що кажуть, зеленого більше поїжте, щоб у вас була здорова кров, червона, рідка така, ну, така, як треба, консистенція в неї, в неї була, щоб гемоглобін був на гарному рівні, щоб взагалі процеси кровотворення гарно відбувалися. От, будь ласка, от для чого нам треба зелені рослини? Ну, для того, щоб жити і, ну, якби, <laughs> да, і нормально себе почувати. Дивіться, ще хочу сказати, ще хочу сказати, техніку безпеки, бо ж до кінця не всі додивляться, то, можливо, до цього моменту додивляться, то про техніку безпеки. Почувши щось корисне, що б це не було, інші продукти, хоч це ефірні олії, хоч це гідролати, хоч це зелені листя, хоч це будь-які інші продукти. Будь ласка, будьте свідомі <laughs> і здравомислячі люди, дорослі, не хапайтеся, не починайте вживати будь-що в великих кількостях, навіть якщо ви практично здорові, а особливо, якщо ви трошечки, може, і хворенькі якісь є. Все має, знаєте, міру. Гіппократ сказав, все є отрута, все є ліки, різниця тільки в дозуванні. Отак насправді він сказав. Тобто все потрошечку. Навіть, дивіться, якщо ви прочитаєте будь- про будь-яку рослину інформацію, там будуть у вас обов'язково протипокази там для людей, там проблеми з кров'ю, чи з нирками, чи там з кістками, чи з подагрою, чи з діабетом. Буде дуже багато протипоказів. І що виходить? Люди вже неправильно харчувалися, неправильно, ну, вели якийсь спосіб життя, вони захворіли. Скрізь протипокази, натуропатія, листочки, все-все-все не можна, їх садять на хімічні речовини, їм стає ще гірше, відповідно, їх ще більше утримують для того, щоб натурального не вживали. Без фанатизму, потрошечку, помаленьку, ви ніколи не з'їсте ніякої корисної зелені стільки, щоб вам стало погано з одного разу. Ніхто не буде це їсти відрами. Кілька листочків кинутих в салатик, в соус, якийсь там ще продукт, повірте, навіть найтяжчій <laughs> хворій людині за один раз, ну, правда, користі буде мало, ну, шкоди не буде точно. Але можна ж потрошечку, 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 по пару листочків культивувати, починати, пробувати, спостерігати за собою, адаптуватися, правда? А там глядиш, і потрошку-потрошку стало менше. Тобто я вас закликаю в фанатизм не вкидатися, <laughs> тільки починати зелену траву їсти. Ще нам багато чого треба, щоб бути здоровим. Це раз. А по-друге, якщо у вас є навіть хвороби і є якісь протипокази, починайте потрошку. Пару листочків на бутербродик, на салатик, ще кудись. Добре? Я сказала, ви дорослі люди, ви почули.